Українські SUDDI, які розглядають справи щодо насильства у родині, тепер мають посібник. Узагальнена практика стане у пригоді під час дослідження нових фактів таких злочинів. Предметом моніторингу стали понад двадцять тисяч судових рішень. Цей посібник є першим комплексним дослідженням проблем судової практики у справах родинного насильства та вивчає шляхи, як ці практики впроваджувати найкраще. Книжка розроблена і видана силами програми рівних можливостей та прав жінок в Україні. Цей проєкт впроваджується програмою розвитку О О Н спільно з Є С. Освітній курс створили для використання Національною школою суддів України.
Тема домашнього насильства у суспільстві вважається закритою, але тим не менше кожного року розглядається, у судах розглядається більше ста тисяч справ, пов'язаних з домашнім насильством. Потім, місяць тому, Україна приєдналася до Конвенції Ради Європи, до нової Конвенції Ради Європи про запобігання і протидію домашньому насильству. І відповідно до цього вона зобов'язана включити питання щодо насильства до системи освіти українських судів. Ось ці фактори, вони пояснюють корисність і практичну значущість цього посібника.
Цей матеріал, який представлений в цьому посібнику, моніторинг цих справ, це є узагальнення практики, тобто це е, виокреслення основних тенденцій і вироблення рекомендацій, яким чином мають виноситись рішення, такі, що будуть відповідати і Конституції, і законам України, і міжнародним стандартам. Ми сподіваємося, що коли більшість судів отримують такий посібник і школа суддів почне регулярно впроваджувати його на практиці, то від нього буде результат і користь всім тим, хто з цими питаннями в своїй практиці стикаються.